Мої вітання. Сьогодні поговоримо про роботу з архівацією даних і програму архіватор. Пропоную таку самостійну роботу. Відкриваємо це завдання. По завданню нам треба скопіювати відповідну папку, відкрити самостійна робота архів, Excel документ. Відкриваємо його і потрібно його заповнити даними. Спочатку потрібно внести номер комп'ютера. Ну, припустимо, я працюю за комп'ютером номер 7. Далі потрібно на основі назв цих файлів заповнити їх розширення, тип. Ось в вікні операційної системи Windows ми бачимо з вами, що розширення файлу evening — це MID. Далі GIM2 це bitmap. Вибачаюсь, GIM2 це Windows Media Video. Trident це bitmap. Zippo це TXT. Відповідно, тип файлів буде звуковий, це буде відео, це буде точковий малюнок, або ми назвемо графічний його. І текстовий. Дивлячись на дані, ми можемо заповнити 52 кБ. Далі відео 37. Далі Trident 57 і текстовий 71. Для того, щоб заповнити розміри, то потрібно їх заархівувати. Завантажуємо програму архіватор. Програма відразу відкрита в нашій папці самостійно і додаємо їх до архіва. ZIP максимальний. Створюємо Evening. RAR, вибачаюсь. Далі, відповідно, ZIP. Далі те саме проробляємо з іншими файлами. Пакую GIM2. Далі Trident. Так, Trident ще ZIP.
І Zip RAR. І відповідно зіповський максимальний. Розміри архівних файлів тут у нас відображаються, але тільки відображаються вони в байтах. Для того, щоб перевести в кілобайти, треба розділити на 1024 або поступити іншим шляхом, подивитися на вікно Windows, а тут все заповнено вже в кілобайтах. І таким чином можна зразу заносити в табличку. Так, Evening 13, 14. 13, 14. Далі Jim 2 10, 10. Так, 10, 10. Trident 14, 14. І Zippo 18, 19. Так. Ось дані заповнені. За завданням нам потрібно створити багатотомний архів з чотирьох цих файлів. Для того, щоб цей багатотомний архів легше було проглядати, давайте утворимо для нього папочку. Ось, і в цю папку цих чотири файли ми запакуємо сюди. Так, це у мене файли Evening, Jim 2, Trident і Zippo. Додаємо максимальним. І нам сказано розмір тому 12. RAR максимальний, розмір в кілобайтах 12. Пакувати ми будемо в папочку Mult Archive. Є. Після того, як запакували, ми бачимо, у нас 5 об'єктів. Значить, заповняючи табличку, ми вводимо число 5. Далі, за завданням нам потрібно на основі таблиці C8F12 побудувати стовпчикову гістограму, на якій потрібно порівняти розміри файлів з групуванням, згрупованих за типами. Так, дивимось. У нас є от на основі цієї таблички, значить, ми вибираємо вставка діаграма. Так, наприклад, ось такий з групуванням. На вкладці конструктор ми вибираємо дані по одному ряду додаємо. Перший ряд це не архівний, значення його ось тут знаходяться. Другий додаємо, це вже RAR максимальний, значення в відповідному стовпчику. І третій додаємо, це вже zip максимальний і значення в відповідному стовпчику. Так, І, звичайно, щоб у нас були правильні підписи горизонтальної осі, ми змінюємо їх на типи. Ось, все готово. Можна ще в макеті назвати, що це у нас є статистика архівації. Ось, ну, за завданням нам потрібно ще книгу зберегти, а для цього достатньо, наприклад, так як ми відкривали книгу безпосередньо вже з свого диску.